У Бурині стали сутички під час спроби провести позачергову сесію міської ради. Вранці під будівлею міської ради зібрались люди, у тому числі депутати. Вони вимагали провести таку сесію. У залі самої ради цього зробити вони не змогли, тому сесію провели ось у цьому приміщенні з написом «Перукарня». Туди саме прийшли також люди, їх супроводжувала поліція. Після того, як депутати почали виходити з приміщення, на вулиці сталася бійка. За інформацією поліції та лікарів, офіційно травмованих четверо.
До нас е, зверталося тільки три людини із опіками очей, які були внаслідок е, примінення е, газового балончика «Терен». Лікарем призначені краплі і промивання, і все, більш нічого.
До поліції надійшло сім повідомлень, чотири від депутатів, два від міського голови та одне від жінки, яка повідомила, що її чоловіку вдарили камнем по голові. Одне із повідомлень міського голови – це депутати міської ради перешкоджають його діяльність, чинять протиправні дії. Від депутатів невідомі особи не пускають на сесію, яка е, проводиться незаконно. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за статтею триста п'ятдесят першою Кримінального кодексу України – це перешкоджання діяльності народного депутата України та депутата місцевої ради. Наразі триває досудове розслідування.
Позачергову сесію проводила частина депутатів, аби обрати секретаря, який виконував би повноваження міського голови, бо тиждень тому, двадцять сьомого липня, другий апеляційний адміністративний суд скасував реєстрацію Віктора Ладухи Буринським міським головою та зобов'язав місцеву територіальну виборчу комісію розглянути питання про призначення повторних виборів.
В нас була більша половина від загального складу депутатів, тобто кількість чотирнадцять чоловік. Ми провели сесію, провели сесію, обрали секретаря ради, обрали спочатку лічильну комісію, тобто дотримуючись всіх вимог законодавства і регламенту, ми провели сесію. Дана сесія є запис на відео, повна, ну, повне відео, якби як це все проводилось, як це все робилось, вся черговість дій, все витримано, все якби, ну, в межах закону. Одноголосно проголосували за, і всі депутати, взагалі, я трошки, ну, Повернусь назад. Взагалі ми це питання намагались поставити на голосування ще з самого першого засідання, оскільки в нас зараз триває ще установча сесія, установча сесія, хоч у нас уже і восьмий місяць, от, але сесія, у нас ще не вибрані до сих пір керівні органи. От, слава Богу, сьогодні ми вибрали секретаря. Надалі ми будемо намагатись знову-таки пройти до сесійної зали і поставити питання про обрання заступників е, голови, про обрання старостинських округів, старост, ну і так далі.
Він хотів поміняти керівника мене як громади.
Сам Віктор Ладуха вважає себе легітимним міським головою.
На основанні того, що типа е, Харківський суд скасував постанову.
Про це він сьогодні заявляв під час подій, які відбувались у Бурині.
Але постанова це на сьогоднішній день, вона промежуточний мала цикл. Я прийняв уже присягу і зареєстрований як міський голова. Це взагалі неможливо. Вже громада зробила свій вибір. Що, куди вони нас затягують, шановні? Не треба нам допомагати, хай вони нам не мішають, другого шляху немає. Згідно регламента е, і Конституції України, сесія повинна відбуватись в міській раді. Я сесію не скликав, вчора принесли е, писульку якусь на коліні написано, але є регламент, коли скликається сесія.
Повний текст рішення другого апеляційного адміністративного суду про скасування реєстрації Віктора Ладухи міським головою буде шостого серпня. Як зазначено в ньому, він не підлягає оскарженню. Додам, що на сьогоднішнє рішення, ухвалені депутатами Буринської міської ради, Віктор Ладуха наклав вето окремо про створення лічильної комісії та обрання секретаря ради.